В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Потрібна донорська кров на потреби лікарень. Ізмаїльців просять долучитися. Вступна кампанія 2024 стартувала. Триває реєстрація електронів кабінетів вступників. День пам'яті преподобного Антонія Печерського. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 липня орієнтовно такі: 554 тисячі 510 осіб особового складу, 8180 танків, 15 тисяч 715 одиниць бойових броньованих машин, 15 тисяч 51 артилерійська система, 1115 реактивних систем залпового вогню, 883 засоби протиповітряної оборони, 361 літак, 326 гелікоптерів, 11 тисяч 973 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2389 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 20 тисяч 269 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2531 одиниця спеціальної техніки. Вночі ворог атакував Одещину ракетами. Ціллю агресора була портова інфраструктура Одеського району. На жаль, двоє людей, охоронець та водій вантажівки, загинули. Ще один чоловік, вахтовий матрос, отримав поранення. Нині постраждалий отримує всю необхідну медичну допомогу. Пошкодження від уламків зазнали складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільний теплоход. Через пошкодження судна стався витік рідини. Наслідки ліквідовуються. З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Керівництво Ізмаїльської станції переливання крові звертається до всіх жителів та гостей міста з проханням не залишатись осторонь, а долучитися до благодійної справи. Хто може стати донором та за яких умов, розкаже наш кореспондент.
З початку повномасштабного вторгнення стратегічні запаси крові зросли. До того ж, її плазми потребують медичні заклади. Тому Ізмаїльська станція переливання крові відчуває потребу практично завжди. Тим паче днями заклад отримав нове медичне обладнання.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги, мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про Наше відділення і хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потребу Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста. Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше 20 років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя. Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я 11 раз даю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно. Ти знаєш, що ти спасаєш чиєсь життя. Одне донатство спасає до 3 життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крови.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, 6. На момент здачі вам має виповнитися 18 років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з 18 до 60 років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки в регістратуру, в наше відділення. Накануне жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, ОРЗ, простудні заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третьої, четвертої степені, онко, любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудистые заболевания, які дають компенсацію, декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з 8 до 12. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина 6 і здати кров, обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами 097 667 30 04, 099 613 83 99. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здавайте кров та ставайте донорами. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стартувала вступна кампанія 2024. З 1 липня розпочалася реєстрація електронного кабінету вступника. Зареєструватися можна самостійно або звернутися за допомогою у консультаційний центр, який діє на базі навчального закладу. Подробиці дивіться у сюжеті.
Вступна кампанія 2024 стартувала. З 1 липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті розпочалася реєстрація електронного кабінету вступника. Як це зробити та що для цього потрібно, розповіла відповідальний секретар приймальної комісії Світлана Щетиніна. Зареєструватися в електронному кабінеті можна самостійно або звернутися за допомогою у консультаційний центр, який діє на базі навчального закладу. Окрім реєстрації кабінетів, вступникам радять вже подавати заявку на реєстрацію у творчих конкурсах.
Прошу вас звернути увагу на те, що ті, хто хочуть вступати на спеціальність 017 фізична культура і спорт, тренерсько-викладацька діяльність та на нову спеціальність, яку у нас відкрили, 023 образотворче мистецтво, декоративне мистецтво та реставрація, вам необхідно обов'язково складати, крім НМТ, творчий конкурс. Для того, щоб зареєструватися на творчий конкурс, ви повинні з 3 по 10 липня підійти в наш консультаційний центр і зареєструватися на цей конкурс.
Сам прийом документів на вступ стартує з 19 липня і завершиться 31-го. Всі абітурієнти братимуть участь у конкурсі за результатами національного мультипредметного тесту.
Цього року при вступі дійсними вважаються чинними результати ЗНО 2021 року, результати НМТ 22, 23 і 24 року. Прошу звернути увагу на те, що кожна спеціальність має свій Коефіцієнт, на який множиться результат вашого НМТ.
Також обов'язковою умовою для вступу є наявність мотиваційного листа, зазначили у приймальній. Якщо під час його складання у вас виникли складнощі, за допомогою можна звернутися до консультаційного центру. За більш детальною інформацією щодо вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою вулиця Рєпіна, 12, 102 кабінет. Телефони для довідок 048 41 976 07, 094 998 96 07, 068 031 39 92. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На транзитній ділянці автодороги Одеса-Рені прикордонники затримали 25-річного жителя Одещини, який намагався переправити трьох чоловіків до Молдови. Заходи проводилися в рамках кримінального провадження за статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та статтею 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі» під керівництвом Білгород-Дністровської прокуратури. Зловмисник запропонував прикордонниці 5 тисяч доларів США. Вона повідомила правоохоронців, які задокументували надання половини суми. Решту зловмисник мав передати після трансферу. Його затримали під час спроби переправлення осіб за кордон. За кожного клієнта він отримував до 8 тисяч доларів. Наразі фігуранта затримано та оголошено про підозру в вчиненні злочинів. За новим календарем 10 липня православні віряни відзначають День пам'яті преподобного Антонія Печерського, засновника Києво-Печерської лаври та одного з найшанованіших святих. Цей день в народі називають Антоній Громоносець, і з ним пов'язано багато традицій та народних прикмет. Дивіться далі. 10 липня за новим церковним календарем православні віряни відзначають День пам'яті преподобного Антонія Печерського, засновника Києво-Печерської лаври. В народі цей день відомий як Антоній Громоносець. Антоній Печерський народився близько 983 року в містечку Любеч на Чернігівщині. Він був засновником Києво-Печерської лаври, одного з найвизначніших монастирів православного світу. Відомий своєю великою побожністю, Антоній з юних років прагнув до чернечого життя. Спочатку він жив в Афоні, де прийняв чернецтво. Згодом за Божим промислом повернувся на Русь і оселився в печері неподалік Києва, де почав збирати навколо себе монахів, засновуючи таким чином Києво-Печерську лавру. За народними прикметами, якщо в день Антонія Громоносця гримне грім, наступного року буде багато дощів. В цей день також вірять, що несприятливо сіяти та садити рослини, тому сільськогосподарські роботи краще відкласти. На честь преподобного Антонія Печерського віряни збираються в храмах та монастирях для поклоніння та молитви перед його святим образом. Цей день також відзначають люди, що носять ім'я Антоній або Антоніна, Організовуючи сімейні зустрічі та благословляючи дітей. Серед інших народних прикмет є заборона на винос сміття та ремонт будинку, щоб уникнути нещасть. Також рекомендують утримуватися від конфліктів та сварок, вважаючи, що це може призвести до невдач. Преподобний Антоній Печерський відіграв важливу роль у розвитку чернецтва в Україні, ставши прикладом справжньої святості. Його спадщина залишається живою в православній вірі, об'єднуючи вірян навколо духовних цінностей. Марія Зенченко для програми новин. Сімейний бізнес на ухилянтах. Одеські поліцейські затримали двох лікарів за вимагання та одержання неправомірної вигоди. Фігуранти – 44-річний завідувач відділення Одеської психіатричної лікарні та його 66-річний батько, лікар-ординатор. Їм повідомлено про підозру та відсторонено від роботи. Їм загрожує позбавлення волі з конфіскацією майна. Встановлено, що вони за 165 тисяч гривень видавали чоловікам призовного віку фальшиві довідки про психічні захворювання, дозволяючи уникнути мобілізації. На початку липня поліцейські задокументували таку оборудку на 1000 доларів. Під час обшуків вилучено 1000 доларів, документацію, мобільні телефони та близько 49 тисяч доларів, 500 тисяч гривень, 1100 євро та кілька фунтів. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна та правом внесення застави. Слідство триває. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 55 копійок, продати за 41 гривню 5 копійок. Євро купівля 43 гривні 87 копійок, продаж 44 гривні 50 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 11 липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня без істотних опадів. Гроза. Вітер північний 6-11 метрів на секунду, у другій половині пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 22-24 градуси, вдень 37-39 градусів. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 26-28 градусів, вдень 33-34 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!